Посадовець із Чернігівщини завдав державі збитків на майже 25 мільйонів гривень під час закупівлі деревини. Як повідомили в ДБР, він уклав договір із приватною київською фірмою, попри наявність вигідніших пропозицій, зокрема від держпідприємств. У документах було вказано, що деревину повинні доставити в район бойових дій на відстань близько 800 кілометрів, що значно підвищило вартість логістики. Насправді ж її поставили до Чернігівської області з найближчих регіонів – Київщини та Сумщини. Через фіктивне завищення відстані держава переплатила мільйони. За даними слідства, посадовець міг отримати хабар за укладення договору саме з цією компанією. Правоохоронці ДБР прийшли з обшуками до колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Про це пише «Українська правда», покликаючись на власні джерела. За даними видання, обшуки розпочалися вранці 11 липня у межах розслідування ймовірного шахрайства народного депутата Євгенія Шевченка, якому раніше оголосили дві підозри у держзраді. За словами джерела УП, Шевченко в шахрайський спосіб виманив у підприємців 14,5 мільйонів гривень, нібито на закупівлю добрив у Білорусі. У цьому, мовляв, йому посприяв екс-міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Деталі згодом. На Тернопільщині чоловік вбив дружину, а згодом покінчив із собою. Про це повідомили в поліції області. Там зазначили, що 8 липня близько 8 ранку в одному з будинків знайшли тіло 28-річної жінки із численними колото-різаними ранами. Підозрюваним виявився її 32-річний чоловік, який втік з місця злочину. Правоохоронці знайшли його авто в лісосмузі за 10 кілометрів від села Кам'янки, там же і його тіло. За даними слідства, він вчинив самогубство. Нині поліція з'ясовує усі обставини трагедії. В Одесі 13-річна дівчинка разом із матір'ю виконували завдання кураторів з РФ, підпалювали авто та об'єкти Укрзалізниці за обіцяні гонорари. Як повідомили в Нацполіції, підлітка завербували через месенджер. Вона підпалила релейну шафу на Одеській залізниці, а згодом отримала нове завдання – знищити автомобіль військовослужбовиці, який використовували на фронті. Дівчина залучила до злочину свою 58-річну матір. Уночі вони підпалили «Фольксваген», авто згоріло вщент. Матір затримали, їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Дитину передали органам опіки. До неї можуть застосувати примусові заходи виховного характеру. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 11 липня під ворожим ударом опинився Харків. Як повідомив начальник області Олег Синєгубов, ворог ударив по центру міста. Щонайменше одна людина постраждала. Згодом він повідомив, що до 9 зросла кількість постраждалих внаслідок атаки на Салтівський район Харкова. Серед них двоє чоловіків і семеро жінок. Одна людина зазнала поранення склом, решта мають гостру реакцію на стрес. Як відомо, у центрі міста шахеди влучили в медзаклад, що працює у Салтівському районі. Там вибило скло. Також зафіксовано влучання у житлову забудову у триповерхову будівлю. Спалахнула пожежа. У Чугуєві Харківської області пролунали також вибухи. Внаслідок чергового російського удару було пошкоджено будівлю лікарні. Постраждали кілька осіб. Також вибухи пролунали в Миколаєві. У місті спалахнула пожежа через атаку шахедів. У Сумах під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Це сталося близько 5 години ранку, коли в області вже кілька годин тривала повітряна тривога. Усі наслідки атак ліквідують.